І далі розповімо вам про те, що буквально на днях відбулася презентація у місті Хмельницькому книги із циклу для підлітків під назвою «Скарби», яку видала сучасна хмельницька письменниця Ольга Саліпа, точніше написала її. А про видавництво вже поговоримо трішечки згодом. Ну, власне, Ольга Саліпа відома у нас завдяки своїм поетичним збіркам і романам та ретро-романам про Проскурів, наше рідне місто. Ну і, власне, про те, як пишеться в умовах війни, про те, що надихає, про те, як долучається саме письменницька спільнота до благодійності на підтримку Збройних сил України. І не лише про це маємо змогу розпитати у самої пані Ольги Саліпи, хмельницької письменниці та поетки, також журналістки. Слава Україні!
Вітаємо вас!
Героям слава!
Дякую, що долучилися. Пані Ольго, ну,
І вам дякую, що запросили.
власне, я так глядачам розповім коротенько, що ми з вами планували поспілкуватися у чудовий такий професійний ваш день. Так, 3 березня святкували День письменника, але не вийшло. І з тієї причини, що у вас були заплановано дуже багато заходів, і, зокрема, презентації, мабуть, вашої нової книги. Ну, особисто для мене було таким відкриттям, що ви ще й взялися за отаку от підліткову літературу і написання, що вас сподвигло, спонукало, щоб написати для підлітків книгу. І, власне, трішечки презентуйте цю книгу, про що вона. Я так, знову ж таки, бачите, не знаю, чи дам вам слово, наперед все розкажу, що відбулася презентація у місті Хмельницькому, так, у бібліотеці нашій. Розповідайте, будь ласка.
Так, зовсім нещодавно відбулася презентація, буквально кілька днів тому. Мені що надихнуло мене почати писати для підлітків, це для мене теж було дуже така незвичайний для мене досвід. Я вже мала досвід, написала в співавторстві книгу коміксів «Таємниці Хмельвіля», там теж цільова аудиторія така от підлітки, діти. І коли я працювала вже над цією книгою, то задумалася над тим, що, можливо, мені спробувати розповісти якусь цікаву історію, краєзнавчу історію, саме для підлітків. Тому що, як на мене, зараз багато підлітків думають про те, що все круте, все класне, десь дуже далеко. А те, що поруч, часто дуже його не помічають. Я розповідала підліткам через образ Хмельмена про різні цікаві локації в нашому Хмельницькому. І так само я захотіла розповісти про іншу близьку мені локацію, тому що там дія відбувається в селі, де народився і виріс мій дідусь покійний, і він завжди мене дуже просив, щоб я написала книгу про той Сидорівський замок, де відбувається дія саме цієї підліткової книги. От, власне, я спробувала. Шлях цієї книги був довгий до читача, тому що вона була написана ще на початку 2019 року, і тільки зараз вона отримала такий свій вже квиток в світ до широкого читача.
Але я знайшла інформацію про те, що у цій книзі також є тематика, що стосується мовного питання і що стосується війни. Власне, яким чином там все це прописане і чи, скажімо так, зважаючи на те, що вона ще з 2019 року почала писатися, чи от ви, от як думаєте, чи буде доречно саме от така подача для читача тих подій, скажімо так, чи, можливо, війну подано у такому ракурсі, коли сьогодні вже маємо повномасштабне вторгнення?
Ну, зараз, звісно, трішечки інші умови. Вже після того, як вийшла ця книга, я задумувалася над тим, щоб, можливо, якось її, я би зараз, можливо, дещо би зробила якісь інші акценти, але назад уже не повернеш. Власне, як вдалося нам говорити про те, що говорити про війну в такій підлітковій книзі. Одна з героїнь цієї книги це 14-річна Ліна Блажневич, яка приїздить на захід України, на Тернопільщину, приїздить із на той час прифронтового Лисичанська. Їй 14 років, вона в своєму такому ще досить ранньому дитинстві, але вже свідомому, бачила війну. Вона росла в оточенні мешканців Сходу України. Вона має певні такі стереотипні уявлення про те, як на Заході приймають східняків. І з цими от уявленнями вона приїздить в гості на Тернопільщину. А як її приймають і чи справджуються ці її побоювання, то вже дізнаються ті, хто прочитає книгу.
Пані Ольго, розкажіть нам, як пройшла презентація вашої книги і, враховуючи те, що вже кілька днів після цього минуло, чи отримали ви вже якийсь фідбек від читачів?
Презентація минула дуже добре. Мені особливо було приємно, що на моїй презентації були присутні люди, які приїхали зі Слов'янська. Для мене це було дуже знаково, тому що моя героїня з Лисичанська, і тут от на моїй першій презентації люди відразу, які приїхали зі Слов'янська, і я мала змогу з ними поспілкуватися про те, що мене хвилювало і на чому акцентували увагу експерти, які обговорювали мій рукопис, ще тоді рукопис, коли я надсилала цю книгу на один з конкурсів відомих. Там говорили ми про те, що В книзі багато є таких протиставлень, що відрізняється на заході України і на сході України. І було ж цікаво, а що ж об'єднує, що є спільне між сходом України і заходом України. І мені було дуже цікаво почути від наших гостей зі Слов'янська про те, що це письменники. І дійсно так і є, письменники нас об'єднують, тому що і Василь Стус, і багато інших письменників, які були родом зі сходу України, вони там народилися, але вони стали великими відомими для всієї України. Оце перше, що нам спало на думку. Тому я думаю, що книга і література в будь-якому разі має об'єднувати.
Пані Ольго, ну давайте для читачів привідкриємо завісу і скажемо, що, власне, це перша книга, але не остання із цієї серії, чи взагалі про героїню Ліну? Розкажіть деталі.
Це буде серія. Серія якраз буде називатися «Скарби», так як такий є підзаголовок в першій книзі. Чи буде там в всіх книгах головна героїня, оця Ліна з Лисичанська, це навряд чи в кількох книгах точно вона буде головною героїнею, а далі, можливо, герої десь будуть акценти зміщуватися, тому що розповідати про пригоди однієї людини дуже довго, це теж не настільки цікаво буде читачу. В другій книзі Ліна далі головна героїня, тому що друга книга вже написана, друга книга вже в видавництві. Сподіваємося, ще в 2023 році її побачити друком, якщо все буде добре. І там теж пригоди, там теж Ліна шукає скарби, вже не в Сидорівському замку, так як в першій книзі, але теж неподалік цього села Сидорів на Гусятинщині, яке розташоване в Тернопільській області.
Пані Ольго, розкажіть про видавництво, з ким співпрацюєте? Ну, власне, ви з декількома видавництвами співпрацюєте, але конкретно щодо цієї от підліткової серії, хто взявся видавати цю книгу?
Цю серію видаватиме одне з найбільших українських видавництв, це видавництво «Фоліо». Видавництво локалізується в Харкові. Зараз, на жаль, їхні видавничі потужності постраждали, тому що друкарня знаходиться в Дергачах, і видавництво вже співпрацює з друкарнями в інших містах. І мені ця співпраця сподобалася дуже, особливо щодо цієї серії для підлітків, тому що дуже якість друку гарна, дуже гарно відпрацював художник. В книзі є 6 малюнків, дуже, як на мене, красива, яскрава кольорова гама. Ну, якість, друк, все мене на 100% тут задовольняє.
Ну що, я хочу, аби ви зараз, от підсумовуючи розповідь про цю підліткову книгу, зацікавили глядача, майбутнього читача, підлітка і не лише, тому що я впевнена, що якщо візьме до рук її доросла людина, вона багато чого знайде і для себе, так? Так от, щоб зацікавили якоюсь такою тезою, заохотили придбати ту книгу і прочитати її. Як би ви її представили глядачеві? Чому варто її придбати і прочитати?
Тому що головний герой цієї книги – це не людина, а замок корабель. Кажуть, що він сам диктує долі тим людям, які до нього приходять. Когось він любить, а когось, можливо, і недолюблює. От Ліна, яка приїздить на Тернопільщину, шукає в цьому замку скарби. Але які скарби вона знаходить і чи завжди скарби – це щось таке матеріальне, про це розповідає якраз моя книга.
Пані Ольго, заінтригувала. А скажіть, вікова категорія підлітків, тому що це досить таке розширене, так, поняття. З якого віку ви рекомендуєте до прочитання?
Я визначаю вікову категорію як 13+, від 13 до 100, скажімо так, тому що я отримую багато відгуків від дорослих, і дорослим теж дуже подобається, дорослі в захваті від цієї книги, що мені особливо дуже приємно.
Ну, сьогодні ми не могли не запитати ще про інші ваші книги, направду, про останню, яка була видана, і власне, про ту, яка готується до друку. Я про дерево роду, так, про дикі паростки. Розкажіть, будь ласка, які відгуки від читачів? Адже вона вже давно у продажі, вже, мабуть, люди розповідають, які враження від прочитаного. І, власне, коли можна чекати вже книгу другу?
Книга в продажі «Дерево роду» – це перша книга родинної саги «Дикі паростки». В продажі вона з листопада. Я дуже з великим трепетом чекала перших відгуків на цю книгу, бо я хвилювалася, бо це моя перша спроба в такому жанрі історичної саги. І певний період відгуків не було, але я розумію, чому, тому що зараз тільки якраз дійшла в більшості читачів черга читати цю книгу. І зараз я отримую дуже багато відгуків в різних соцмережах на цю книгу і пишуть мені в особисті повідомлення. Мені дуже приємно, що люди змогли оцінити той симбіоз історії родини, особистої історії і історії країни через історію родини, яку я намагалася розповісти, акцентувати на подіях з історії нашої країни. Це перша книга саги, друга книга саги вже у видавництві, вже працюють над нею редактори, коректори. Я дуже сподіваюся, що влітку вона вийде в видавництві «Клуб сімейного дозвілля», як і перша книга цієї саги.
Ну, власне, у вас вже у творчому доробку, письменницькому доста книг. І я хотіла би запитати вас, от така от прихильність найбільша читацька, до якої книги? Найбільше позитивних відгуків і найбільше от яка книга сподобалася на день сьогоднішній?
Найбільше відгуків я отримую на книгу «Зламані речі», попри те, що книга вже вийшла ще в 2020 році, і вона перевидавалася, я вже навіть втомилася рахувати, скільки було додруків. Зараз її загальний наклад вже більше 10 тисяч примірників, і вона досі залишається популярною. Продається дуже гарно. Також так само отримую багато відгуків час від часу на роман «Оля», який, власне, був моїм першим виданим романом. Ця книга не є таким бестселером, як то кажуть, в повному значенні цього слова. Тобто вона не продається масовими великими тиражами, але на думку видавця, і зараз ми бачимо, що це підтверджується, що ця книга є лонгселером. До неї цікавість з'являється впродовж різних періодів кожного року, ніби здається, що вже всі її прочитали, вже всі все про неї знають. І тут десь в якомусь книжковому блозі, чи якісь оглядачі, чи якісь критики знову-знову починають про цю книгу говорити. Це дуже приємно.
Пані Ольго, враховуючи сьогоднішні останні новини, не можемо не запитати вас і про це. Про що я маю на увазі? З'явилась новина, що ваші романи, а саме трилогія ретро-романів про Проскурів, будуть черговим лотом на благодійному аукціоні. Тож хотіла би запитати вас, чи з вашої ініціативи ваші романи стали лотами, ну і, власне, про які саме романи йдеться?
Мені цього разу запропонували, щоб мої романи взяли участь в такій благодійній ініціативі. Це романи про Проскурів, це три ретро-романи. «Будинок на Аптекарській», «Брошка гімназистки» і «Пташка на долоні». Якраз цікаві вони будуть і для мешканців нашого міста, і для тих просто, хто любить читати ретро-романи. В моїх книг, навіть не так у мене, як в моїх книг, такий досвід благодійності великий, тому що ми активно співпрацюємо з волонтерами Поділля, і на всіх ярмарках, які проводять волонтери Поділля, можна придбати мої книги, які я їм цій волонтерській організації презентую якраз для тих цілей, щоб заробити якісь кошти, зібрати для потреб військових. Цього разу ще таким чином ми долучилися через благодійну лотерею, яку організовує наше міське управління культури.
Пані Ольго, маємо ще запитати, тому що ми от з колегою неодноразово анонсували про благодійний аукціон, так, коли обирається лот певний, і, відповідно, деякий час, тиждень до тижня, здається, відбувається підвищення ставок, і, відповідно, потім хтось стає, власне, власником, перепрошую за тавтологію, цього лоту. І ось ваша трилогія також була представлена на цьому благодійному аукціоні. І ми, от, чесно кажучи, трохи хочемо знати, початкова ціна 1500 гривень було. Щодо того, за яку ж ціну було куплено цю трилогію, ми чомусь от не прослідкували. Розкажіть, будь ласка.
Я знаю, що там були якісь технічні проблеми з тим аукціоном, який відбувався тоді, не змогли зв'язатися з переможцем, шукають його контакти, тому ще якогось такого остаточного результату ще немає. Ми обов'язково про нього розкажемо і повідомимо. Тому вирішили провести ще одну лотерею. Це вже інший комплект книг, це не той, який розігрувався того разу, але книги ті самі. Маємо можливість таку зробити ще таку приємність для всіх учасників. Можна взяти участь в цій лотереї за 100 гривень і потім відбудеться просто розіграш випадковим чином. Хтось виграє цілий комплект, цілих 3 книги, вартість яких десь близько 600 гривень, якщо купувати їх десь в книгарні.
Ось, до речі, пані Ольго, напевно, ви допоможете нам розібратися, тому що раніше це ми завжди анонсували саме як аукціон, а тепер же ось прямо в статті зазначено, що аукціон трохи змінить формат і набуде статусу лотереї. Що змінилося, як змінилися правила і як тепер діяти тим, хто хоче прийняти участь?
Наразі можемо говорити поки що саме про той лот, який розігрується зараз, це про мої книги. Далі буде видно, які це буде залежати від того, які будуть лоти пропонуватися. Ті, хто хочуть взяти участь, вони повинні переказати 100 гривень або, може, більше, якщо хтось хоче більше, на рахунок волонтерів Поділля і написати управлінню культури або в коментарях, або в приватних повідомленнях повідомити про свій переказ і підтвердити це якоюсь копією цієї благодійної лотереї. Потім випадковим чином, коли буде останній день лотереї, випадковим чином після цього розіграють цей комплект.
Маємо трішечки проблеми із відеозв'язком, із якістю. Сподіваюся, поки я поставлю свої питання, власне, все налагодиться і ви його почуєте, пані Ольго. Зокрема, про ретро-романи. Ось ці цікаво, який відгук ви отримаєте саме від хмельничан, так, котрі знайомляться із стародавнім Проскуровом завдяки вашим книгам.
Хмельничани кажуть, що бачать місто зовсім по-іншому, по-новому. Ті будівлі, які раніше їм здавалися якимись такими розвалюхами, які, можливо, десь на перший погляд псували вигляд міста. Це, наприклад, оці єврейські будиночки, я маю на увазі от той мікрорайон, то зараз ті, хто прочитав мої романи, вже починають до них придивлятися і думати про те, а хто ж там жив, а що ж там відбувалося, а що ж бачили ці стіни. Ну і так само дуже я рада, що хмельничани в звичних будівлях, в звичних вулицях починають бачити щось цікаве, щось романтичне, щось таке, яке має свою історію.
Пані Ольго, розкажіть нам, будь ласка, над чим ви працюєте прямо зараз? Ну і, власне, як на вас впливає те, що вже рік, уже навіть більше триває війна, як пишеться під час війни?
Зараз я працюю над четвертим ретро-романом. Якраз дія в мене відбувається в цьому романі в такі непрості для України часи. Це 1921, 20-21 роки. Це після поразки УНР в Проскурові, коли якраз от відбувся прихід радянської влади, такий от переломний період, то саме в цей період зараз відбувається дія цього роману. Мені цікаво зараз працювати над ретро-романом, тому що можна проводити якісь такі паралелі із сучасною історією і взагалі от більше вивчати, досліджувати, аналізувати, що відбувалося в нашому місті в той час. Стосовно того, як ми певний час я не могла писати, як і багато письменників, багато письменників досі не можуть писати, тому що для цього потрібна якась внутрішня гармонія, потрібна якась от така стабільність навіть, мені здається. Але в мене є контракти з видавництвами, і це мене мотивувало взятися знову за таку от письменницьку рутину і зібрати себе так, от взяти в руки і почати писати, почати працювати. І для себе я зрозуміла, що мені мої тексти, мені от письменницька моя робота допомагає відволіктися від інформаційної роботи, взагалі от вийти з цього інформаційного поля, тому що зараз це дуже велика проблема, коли люди не можуть відмежуватися від новин, від якоїсь такої інформації і не можуть залишитися наодинці з собою, скажімо так.
Мені допомагають в цьому мої книги, ті, які я пишу.
Пані Ольго, я в свій час з вами познайомилася саме як із поеткою, так, все почалося із території жінки. Хочу запитати, як лірика, як вірші пишуться зараз? Чи ви більше зосередились саме на ось вже романах і таких досить серйозних текстах?
Зараз більше пишеться проза, тому що це вже така нібито щоденна робота, на яку мені потрібно виділяти час для того, щоб десь дотримуватися тих графіків, які я сама собі встановила. Поезія пишеться, я не ділюся нею в соцмережах зараз, тому що, ну, як на мене, для мене це зараз дуже таке щось особисте, і це потребує такого дуже максимального відкриття перед моїми читачами. І зараз я от не готова якось внутрішньо до цього. Мені здається, що поезія трішечки, ділитися з читачами я буду нею трішки пізніше.
Дуже вам дякуємо за те, що долучилися до спілкування. Ну і, власне, я дозволю собі таке закулісся, адже поки ми готувалися до ефіру, підключення Zoom відбувалося, наші режисери підказували, що у вас на руках було кошеня. І в мене питання, то Бахмуся?
Так. Так, це Бахмуся. Ось вона тут є.
Розкажіть, будь ласка, покажіть.
Вона постійно зі мною, що б я не робила в кабінеті.
О, є!
Це наша кішка, яка живе в нас в міській раді. Її привіз боєць військовий з Бахмута. Ми її тут привели, і тут вона, от, це тепер мій кабінет, це її домівка.
А то всі питають, як же ж Бахмусі живеться? Чи їй там все, власне, ну, дозволяють, скажімо, чи немає ніяких обмежень, хто про неї піклується? То буквально декілька слів розкажіть. І, ну, як бачимо, власне, Бахмуся чудово виглядає, вона щаслива і впевнена, що не обділена ні увагою, ні чим ще потрібно.
Трішечки з зв'язком.
Трішечки проблеми зі зв'язком. Кажуть, чи не обділена нічим Бахмуся? Судячи з фото, в неї все норм. Маємо трішечки проблеми зі зв'язком, але насправді можемо робити висновки з колегою, але що все добре в Бахмусі, так?
Я взагалі думаю, що наступного разу, коли будемо розмовляти з пані Ольгою, потрібно буде ще зробити окремий титр для Бахмусі, для киці з Хмельницької міської ради, і я думаю, вона того заслуговує. На жаль, зв'язок обірвався. Тим не менше, ми встигли поговорити про усе, що нас цікавило, і ще й навіть з Бахмусею побачилися, тому вже і на тому дякуємо. Нагадаю глядачам, що з нами була Ольга Саліпа, хмельницька письменниця, поетка та журналістка. Говорили ми і про презентацію її нової книги, і про те, чим займається прямо зараз. А ще згадали і про те, що від сьогодні її книги можна придбати на благодійному аукціоні чи то лотереї, тож долучайтеся обов'язково.